В нас же ж, здебільшого, люди вважають, що повинен з'явитися якийсь лідер, людина абсолютно бездоганна, яка сформує якимось фантастичним чином команду, яка десь знайде ресурс і вирішить усі проблеми. А ми просто будемо за цим спостерігати. Я наголошую на кожному етері, коли маю можливість публічного виступу, про те, що в Україні дуже давно відсутній правильний, здоровий політичний процес. Тому на сьогоднішній момент можна сказати, що ті люди, які зараз перебувають при владі, вони більш-менш до виборів готові. Ті люди, які є певним чином у сумі тих обставин, які склалися, можливих кандидатів, вони теж до виборів плюс-мінус готові і готуються. А от чи готове насправді українське громадянське суспільство, чи готовий український народ до чергових виборів, то я вважаю, що поки що ні. Тому, на мою думку, навіть якщо завтра поставити якусь оперативну військову паузу і через 3 місяці провести вибори, то краще, мабуть, не стане, а може навіть і гірше стане.